Привіт, друзі! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про щось справді важливе, про п'ять навичок, які можуть кардинально змінити твоє життя вже цього місяця. І я не перебільшую. Це не якісь абстрактні ідеї або далекі цілі, це конкретні речі, які реально можна почати практикувати просто зараз, і вони вже скоро принесуть свої плоди. Ми всі хочемо жити краще, бути більш продуктивними, знаходити більше часу для себе і своїх близьких, відчувати менше стресу і більше впевненості у власних силах. Але часто ми не знаємо, з чого почати, або здаємося, бо здається, що зміни – це довго і складно. Саме тому я підготувала цей список, щоб показати тобі прості, але дуже дієві навички, які не вимагають років тренувань чи спеціальної освіти, а дають результат вже після кількох тижнів. Якщо ти готовий, готова зробити перший крок до кращого життя, підвищити свою ефективність і відчути себе на висоті, залишайся зі мною. Ми розглянемо кожну навичку докладно, я поділюся практичними порадами і навіть кількома лайфхаками, щоб тобі було легше почати. Тож налаштовуйся на позитив і вперед до змін. Погнали! Навичка перша. Тайм-менеджмент – контроль свого часу. Перша і одна з найважливіших навичок, без якої важко уявити успішне та збалансоване життя, це тайм-менеджмент. Інакше кажучи, вміння свідомо керувати своїм часом, щоб не просто пропливати крізь день, а ефективно досягати своїх цілей. Час – це найцінніший ресурс, який у нас є. Як казав відомий філософ Бенджамін Франклін, час – це гроші, але насправді час навіть дорожчий, бо його ніколи не можна повернути. І від того, як ми ним розпоряджаємося, залежить дуже багато, чи ми виконуватимемо важливі справи, чи встигаємо провести час із близькими, чи почуваємося спокійно і задоволено. Багато людей постійно відчувають, що день минає, а вони нічого суттєвого не зробили, що весь час летить крізь пальці. Відволікання на соцмережі, нескінченні листування, переривання – все це краде наш час і енергію. Як сказав легендарний письменник Ерл Найтінгейл, ваша здатність управляти своїм часом визначає якість вашого життя. Тому, щоб почати змінювати своє життя, дуже важливо взяти контроль над своїм розпорядком і почати усвідомлено планувати свій день. Ось проста, але неймовірно ефективна порада для початку. Перед сном записуй у блокнот або в додаток три найважливіші справи на завтра.
Це допоможе не розпилювати увагу і не витрачати час на дрібниці, а сфокусуватися саме на тому, що реально принесе результат. Також варто пам'ятати, що тайм-менеджмент – це не про те, щоб бути надто суворим і запихати кожну хвилину розкладом. Це про пріоритети, баланс і розуміння того, що важливо саме для тебе. Як казав Стів Джобс, інновації – це те, що відмовлятися від тисяч речей, щоб зосередитися на найважливішому. Якщо ти навчишся правильно керувати своїм часом, то не лише підвищиш продуктивність, а й зможеш більше відпочивати, менше переживати і відчувати себе впевненіше у власних силах. Тож починай уже сьогодні, спробуй записувати плани на завтра і відстежувати, на що йде твій час. Це маленький крок, який може стати початком великої трансформації. Навичка друга – ефективна комунікація, вміння бути почутим і зрозумілим. Друга важлива навичка, яка здатна змінити твоє життя – це ефективна комунікація. Ми живемо у світі, де взаємодія з іншими людьми є основою всього – робота, дружба, стосунки з родиною. І від того, наскільки добре ми вміємо висловлювати свої думки і слухати інших, залежить дуже багато. Як сказав відомий письменник і оратор Дейл Карнегі, найважливіша якість у спілкуванні – це вміння слухати. Багато хто думає, що ефективна комунікація – це про те, щоб говорити красиво і багато. Але насправді це про те, щоб бути зрозумілим, щирим і вміти будувати діалог, де всі почуваються почутими. Вміння слухати і правильно передавати свої думки допомагає уникати непорозумінь, будувати міцні стосунки і навіть вирішувати конфлікти. Коли ти комунікуєш ефективно, ти створюєш атмосферу довіри і взаємоповаги. Ось простий лайфхак для покращення комунікації. Наступного разу, коли будеш говорити з кимось, спробуй не перебивати і намагайся ставити уточнюючі питання. Це покаже, що ти справді слухаєш і цінуєш співрозмовника. Як казав Джон Д. Рокфеллер, ваша репутація – це те, що люди говорять про вас, коли вас немає в кімнаті. Покращуючи навички комунікації, ти не тільки стаєш краще зрозумілим для інших, а й підвищуєш свою цінність у будь-якому колективі чи соціумі. Тож спробуй уже цього тижня звертати увагу на те, як ти спілкуєшся, слухаєш чи просто чекаєш своєї черги говорити, чи висловлюєшся чітко і доброзичливо. Це маленькі зміни, які швидко принесуть великі результати. Навичка три. Критичне мислення. Навчись ставити питання і аналізувати.
Третя навичка, яка дійсно може змінити твоє життя, це критичне мислення. Вміння не просто сприймати інформацію, як є, а ставити під сумнів, аналізувати і робити власні висновки. Як сказав відомий філософ Рене Декарт, «Я мислю, отже, я існую». Ця фраза не просто про існування, а про важливість мислення. Критичне мислення – це як м'яз, який треба тренувати, щоб він став сильнішим. Воно допомагає уникати помилок, маніпуляцій і приймати більш обґрунтовані рішення. У сучасному світі, де ми буквально завалені інформацією з усіх боків, від новин до соцмереж, дуже важливо не втрачати здатність фільтрувати цю інформацію. Критичне мислення дозволяє тобі не бути просто пасивним споживачем, а ставати активним учасником власного життя. Ось кілька простих способів почати тренувати критичне мислення. Завжди став запитання «Чому?» або «Як це працює?». Перевіряй джерела інформації, чи вони надійні. Обговорюй ідеї з іншими, слухай альтернативні точки зору. Як казав Едвард де Боно, один із провідних експертів у сфері креативного і критичного мислення, критичне мислення – це інструмент, який допомагає нам думати про наше мислення. Почни звертати увагу на те, як ти приймаєш рішення і оцінюєш інформацію, і ти помітиш, як з часом твої рішення стануть більш усвідомленими і якісними. Навичка четверта. Звичка щоденного читання або навчання. Ростемо кожен день. Наступна неймовірно корисна навичка – це звичка щоденного читання або навчання. Постійний розвиток і поповнення знань – це те, що допомагає нам рости, ставати розумнішими і відкривати нові можливості. Як казав великий інвестор Уоррен Баффет, найкраще інвестування, яке ти можеш зробити, це інвестування у самого себе. Читання і навчання – це саме той спосіб інвестувати у свій розум, свої навички і перспективи. Навіть десять-п'ятнадцять хвилин на день можуть кардинально змінити твоє життя через місяць, а тим паче через рік. Щоденне навчання допомагає розвивати креативність, покращує пам'ять, розширює кругозір і дає змогу краще розуміти світ навколо. Навіть якщо у тебе немає багато часу, можна слухати аудіокниги чи короткі курси в дорозі або під час прогулянки. Ось кілька порад, як легко вбудувати цю звичку в своє життя. Визнач час, коли тобі найзручніше читати або вчитися – ранок, обід чи вечір. Обирай теми, які тебе дійсно цікавлять, щоб процес був приємним. Використовуй аудіокниги або подкасти, якщо читати складно через брак часу. Як казала Елен Годдард, авторка і мотиваційний спікер, ми – це те, що ми робимо регулярно.
Відмінність – це не дія, а звичка. Тож, якщо хочеш почати змінювати своє життя, почни з маленького щоденного кроку, відкрий книгу або послухай щось нове. Через місяць ти вже помітиш різницю у своєму мисленні і ставленні до світу. Навичка п'ять. Управління емоціями, спокій як суперсила. І нарешті, п'ята, але точно не менш важлива навичка – управління емоціями. Уміння залишатися спокійним, зібраним і усвідомленим навіть тоді, коли навколо хаос – це справжня суперсила у сучасному світі. Як казав Марк Аврелій, римський імператор і стоїк, якщо тебе щось турбує, це не річ сама по собі, а твоє уявлення про неї. І ти можеш змінити це уявлення. Ми не можемо контролювати все, що з нами відбувається, але ми можемо навчитися контролювати свою реакцію. Саме в цьому і полягає суть емоційного інтелекту – розуміти свої емоції, визнавати їх і керувати ними, а не дозволяти їм керувати нами. Чи був у тебе момент, коли через злість або стрес ти сказав, сказала щось, про що потім шкодував, шкодувала? Або коли через тривогу не зміг, змогла зосередитися і все пішло не так? Емоції мають величезну силу, але саме тому варто навчитися з ними працювати. Ось кілька простих технік, з яких можна почати. Пауза. Коли щось емоційно зачіпає, зроби паузу на кілька глибоких вдихів, назви емоцію, наприклад, «я зараз злюсь» або «мені тривожно». Це вже дає тобі контроль. Запитай собі, чому я так почуваюсь і що я можу зробити прямо зараз, щоб полегшити цей стан. Американська письменниця Майя Енджелоу казала, люди забудуть, що ти сказав. Вони забудуть, що ти зробив, але вони ніколи не забудуть, як ти змусив їх почуватися. Навчившись керувати своїм емоційним станом, ти не тільки поліпшиш своє самопочуття, а й станеш тією людиною, яка приносить спокій та впевненість іншим. Це навичка, яка змінює якість усього життя. Від стосунків до кар'єри, від здоров'я до внутрішнього щастя. І почати можна з малого, з усвідомлення і практики щодня. Отже, сьогодні ми розглянули п'ять навичок, які реально можуть змінити твоє життя вже цього місяця. Тайм-менеджмент, щоб контролювати свій час, а не дозволяти йому тікати від тебе. Ефективна комунікація, щоб будувати справжні глибокі зв'язки з людьми.
Критичне мислення, щоб мислити ясно, приймати мудрі рішення і не піддаватися маніпуляціям, звичка щоденного навчання, щоб рости, розвиватися і завжди бути на крок попереду. Управління емоціями, щоб зберігати спокій і силу всередині навіть у найскладніші моменти. Найкраще в цьому всьому те, що кожну з цих навичок може опанувати абсолютно кожен. Не треба бути генієм чи мати суперсилу, достатньо зробити перший крок. Просто почни з малого і дай собі шанс стати кращою версією себе. Пам'ятай, зміни не приходять відразу, але вони починаються з простого рішення почати. Дякую тобі, що додивився, додивилася це відео до кінця. Це вже показує, що ти дійсно прагнеш розвитку, і я щиро це ціную. Якщо це відео було для тебе корисним, постав, будь ласка, лайк, щоб я знала, що такий контент тобі подобається. І обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео з натхненням, практичними порадами і простими інструментами для покращення життя. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі у наступному відео. І пам'ятай, твій розвиток у твоїх руках.